Всім привіт! Одним із вісників весни у Вроцлаві для мене є фонтани. Після зимового відпочинку вони заводять веселих пісень та переливаються на весняному сонці, привертаючи увагу перехожих і викликаючи замріяні посмішки. Сьогодні про один з найвідоміших фонтанів Вроцлава – фонтан Zdrój, або, як більшість його знають, ринковий фонтан. Фонтан було встановлено на місці, де з давніх давен стояв колодязь. Як реінкарнація його повстав ринковий фонтан. Одразу після представлення проекту почалися протести та дискусії. Їх темою була невідповідність дизайну споруди з бетону та скла до загальної атмосфери ринку. Через невщухаючі суперечки було прийнято компромісне рішення. Фонтан мав бути збудований, але лише на 2 роки. Після цього його мали демонтувати або перебудувати на дизайн, більш відповідний до оточуючої його архітектури. Відкриття фонтану відбулося 17 вересня 1996 року. З того часу він зовсім не змінився та став черговим доказом правоти народної мудрості. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Назва фонтану Zdrój перекладається «джерело», але говорять, що названо його було на честь тогочасного мера Вроцлава Богдана Здруєвськи, який був ініціатором побудови фонтану на площі Голубів у вроцлавському ринку. А яка ваша думка про фонтан Zdrój? Більше інформації про Вроцлав та цікаві об'єкти в місті можете прочитати у мене на сторінці. Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.